Шановні депутати, півроку е, тому, навіть більше ніж півроку тому, по доброті душевній, ми дозволили регіоналам відносно мирно пережити революцію. Наші сподівання, що вони засвоять урок, зовсім не виправдалися. Вже сьогодні ця наволоч, поки йде війна, лізе до влади. Є люди, які абсолютно не вчаться на своїх помилках і розуміють тільки силу. Передайте пану Берташу, якого немає сьогодні в залі присутніх, і всім його вірним псам, що в нього є п'ятнадцять днів для того, щоб він і всі його пси поскладали депутатські повноваження і пішли з державної служби. Тому що на їхніх руках кров. Кров майданівців і кров наших людей, українців, які зараз воюють в зоні АТО. Також у нас є питання до пана Данильчука Олександра Юрійовича. Ця людина відкрито після революції, після розстрілу людей на Майдані підтримала Януковича, вступивши в позафракційне об'єднання «Європейський вибір».
Що ти мелиш?
Ви вступили в позафракційне?
Не вступив я в позицію, що ти мелиш? Ти бачив мою подпись?
Я бачив документ і на, на сайті бачив підпис.
Ти бачив мою подпись? Ти на сайті бачив, я на сайті того багато що бачив.
Також ми знаємо, як ви неодноразово казали, що ви хочете втікти в Росії, поїхати до вашого друга Бакая, який вже там.
Ти знаєш багато. Казали багато, що казали. Ти не твоє діло, куди я буду їхати. Починаєш мені тут розказувати.
Помовчіть, шановний цар самозванець.
Помовчи. Ти сам помовчи.
Хто цього не зробить, автоматично буде вважатися добровольцем на викидання у смітник. Або поїде в зону АТО мінятися на наших полонених.
Я ти сам
п'ятнадцять днів. Дякую вам за увагу. До зустрічі.
Позачергово двадцять
Можна нормально це, нормально, на нормальній ноті закінчити.
Я хочу сказати цьому пану розумному такому, не тобі мене вчити і не тобі мені розказувати. А
А кому вчити?
не тобі мене вчити. А якщо щось ти хочеш доказати, покажи мені документи. Ти мені документи покажи. Розумієш? Ви послухали, ви почули.
Дали п'ятнадцять днів.
Той сказав, той бабка на базарі сказала, я так рішив. Якщо є документи, покажіть мені документи. То я вже, я вже в Януковича працював, я в Януковича, де в Януковича працював?
Документи на сайті Рівненської
Я три з половиною роки вдома сидів. Що ви, що ви розказуєте? Ну що ви наше це розказуєте?
А скільки ви тут робите вже?
Розумієте?
Що ви зробили за цей час?
Я багато що зробив.
Що ви зробили?
Я багато що зробив.
Шановні колеги, в мене є пропозиція двадцять.
Давай мене сюди. Да. Да. І я хочу сказати, оця йде травля, оце йде травля перед виборами. Розумієте?
Правда,
Це йде травля перед виборами. У мене нема ні одної
Михайло Михайлович, сьогодні цей презентація поводиря. На Оскар, на Оскар можна я скажу?
зацепки, де я працював Януковича, де я був Януковича, чи де я був в партії регіонів, ніколи я там не працював, ніколи там не був. І це дуже добре, що мені дали можливість це сказати. А то, що я почув, що мені сказали і так далі, то це багато що говорить. І сьогодні пишу, дев'яносто процентів теж там неправди. Розумієте? Треба бути завжди людиною, треба бути мужиком. Якщо щось ти розказуєш, то треба такого доказати. А не просто так, я почув. Це тільки бабка на базарі може так бути.
Я не почув.
Дякую вам.
Ці документи лежать на сайті з вашим підписом.
Позачергову сесію обласної
На сайті, на сайті таке пишуть.
Успокойся.
позачергову сесію обласної ради оголошую закритою.
Успокойся, будеш свою казати.
Викинуть його сьогодні на смітник. Сьогодні викинуть.
Ми дали п'ятнадцять днів.
Ждать п'ятнадцять днів.